Хочеться подякувати колективу Рівненської обласної бібліотеки для молоді за терпіння, розуміння. Останніх три місяці ремонтних робіт нам було тут всім надзвичайно складно, але я думаю, що сьогодні ми можемо порадіти всі чудовому результату. Основне, кому подякувати, це молодь вам, тому що все, що робилося, робиться в цьому молодіжному просторі, це разом з вами і для вас. І мені хочеться побажати, щоб тут народжувалися найграндіозніші ідеї, які обов'язково втілювалися в життя.
Тільки коли партнери працюють разом, воно вдається досягти хороших результатів. Я вдячна вам за всім за терпіння і за те, що ви зробили це партнерство реальністю. Воно ніколи не легко, але воно того вартує.
Вранці змиє усе вода, я напівжива. А що буде далі, я забула дізнатись.